Доброго вечора, шановні друзі. Знаєте, <laughs> ну це, звісно, може, і не моя тема, але якось новини недавно подивилася про те, що Поплавського прибрали з посади і на його посаду <laughs> поставили певну людину, так званого Ігоря Комарницького. І мені от стало цікаво, що ж це за людина. І знаєте, я була в шоці. Чесно, не тому, що я там погано відношуся до цієї людини, я взагалі про неї нічого не знала. Я думаю, як більшість людей, для яких це взагалі стала якась нова людина. Ну, фізіологічно взагалі не знаю, він мені, це не мій типаж, як сказала би одна жінка, яка кілька разів голосувала за Януковича. <laughs> І вона казала, що це саме її типаж, а потім вона проголосувала за Зеленського. Цікавий варіант, да? Але, ну, не Зеленський, не Янукович не є моїми типажами і образами, уявними образами чоловіків, яких би я бодай оком кинула, знаєте. І цей варіант теж самий. От я не знаю, ну, візуально, я не кажу, що Поплавський мій типаж, але як не є, ну, зважаючи на його вік, можливо, да, йому давно вже пора йти на пенсію, але дивно, чого заміняє його така особа, яка буквально не ну, давайте почитаємо, от, хто ж такий Ігор Кома, ще скажу, як його фамілія? Комарницький, Комар. <laughs> Ну, Комарик, да? Так от, Ігор Комарницький у нас пройшов цікавий шлях до заступника там, чи виконуючого обов'язки Інституту культури і мистецтв Київського. Цікавий шлях. Тому можна і мене поставити керівником такого інституту і будь-кого, навіть доярку, я вибачаюся. Він починав свій шлях, саме цікаво. Ну, тут взагалі написано, що ця постать у наукових колах відома давно. Цікаво, я не чула. Він народився в родині, де цінували освіту та дисципліну, слава Богу.
Свій шлях не культуру цінували, не мистецтво. От саме цікава заява, да, така в біографії, яка прив'язана до того, що цю людину поставили на виконуючу обов'язки голови Інституту культури і мистецтв, але його родині чогось описується, що саме цінувала освіту і дисципліну. Свій шлях у науку він розпочав з фундаментального навчання, що пізніше дозволило йому не лише викладати, а й займатися адміністративною діяльністю на високому рівні. Коротше, рівень не описаний, звісно. Його академічний бекграунд. Матюки, коротше, оце не можна підібрати слово українською, да? Тісно пов'язаний з правознавством та державним управлінням, що є критично важливим для керівника такого масштабного проєкту, як Київський національний університет. Це я читаю те, що написано. Уявляєте, для того, щоб керувати таким от закладом, як і університет мистецтва, культури і мистецтва Київський, треба бути правознавцем і обов'язково. І мати освіту адміністративну на високому, як займатися адміністративною діяльністю на високому рівні. Ну, може. Ну, я думаю, спершу треба бути все-таки хоча б людиною, яка поважає і цінує культуру українську і мистецтво, і щось бодай розбирається в ній. За роки діяльності він здобув ступінь доктора юридичних наук. Я не знаю, як це поможе в керівництві і в розумінні основ культури і мистецтва української. Його наукові праці часто стосуються питань адміністративного права та вдосконалення державного механізму, що заклало міцний фундамент для подальшої кар'єри в органах управління освітою. Ой, ужас. Кар'єрна драбина Ігоря. Він йшов по драбині, повз, я не знаю, чи біг, будувалася поступово. Такий повз. Він пройшов шлях від звичайного викладача до керівних посад у провідних вишах країни. Значну частину, а тут вже цікаво йде, значну частину свого життя він присвятив роботі в Луганському державному університеті внутрішніх справ імені Дідоренка. Уявіть собі, шановні друзі, я, звісно, ну це не моя тема, але цікаво, от як людина, якої значна частина свого життя була присвячена роботі в університеті внутрішніх справ імені Дідоренка, Буде опікуватися культурою, мистецтвом України. Таким університетом, який, ну, за Поплавського він дійсно популярним став і випустив дуже багато талановитих людей. Чому не знайти, невже в Україні немає митців українських, які можуть очолити цей університет? Це треба знайти якусь мінтяру, понімаєте, ну, або юриста, не знаю, який очолить, якого ставлять чомусь, міністр освіти ставлять на цю посаду. Хай і тимчасово, але це як плювок українським митцям, яких наче немає, не існує. Хоча вони є, слава Богу, ще. Цікава взагалі заява, так його призначення в Київський національний університет культури і мистецтв стало логічним продовженням реформування вищої освіти. Логічним. Винищення вищої освіти, а не реформування, шановні. Логічне винищення. Так що, шановні друзі, мабуть, Україну кудись не туди ведуть. Бо все починається з культури. Якщо в рамках модернізації освітнього процесу ставиться на посаду такого відомого мистецького культурного освітнього закладу, як Київський інститут культури і мистецтв, людина, яка ніякого відношення не має ні до культури, ні до мистецтва українського, яка працювала більшу частину життя в, я вибачаюся, виші, який має відношення до поліції і університету внутрішніх справ, то, ну, що можна сказати? Логічно зробити висновок, як тут, да, кажуть, що ніякого відношення, як тут заявляють, до модернізації навчального процесу і зміцнення матеріально-технічної бази. Я не знаю, що він там буде зміцнювати. Може, буде купувати якісь музичні інструменти, чи, може, пофарбує якось, я не знаю, місця, де будуть сидіти глядачі. А ще тут забезпечення прозорості фінансових потоків університету. Ну, це, мабуть, цим і буде займатися ця особа. Я скажу так, віджимати гроші, мабуть, за рахунок виступів молодих і талановитих.
Не знаю. Це винищення української інтелігенції, винищення, просто винищення культури. Це моя така думка. Можливо, я не права, але я от відчуваю так. Ця шушера, яка прийшла до влади, вона всебічно винищує Україну. І вона зрозуміла, що, я так розумію, що все-таки інтелігенція і культура українська, що основа сили українського народу, вона залежить від розвитку мистецтва і культури. І якщо це винищити і перетворити в якесь знущання, не роботу культурну, а саме адміністративну роботу, якийсь базар, ментовську якусь сполуку. Цікаво, знаєте, чим будуть займатися людина, чим буде займатися людина з ментовською психологією, вищий, який опікується має культурою і мистецтво розвивати, культуру і мистецтво українського народу. Задавлювати культуру і мистецтво, всіляко залякувати, ставити на якийсь, не знаю, на якийсь рахунок тих, хто там вчиться, перетворювати у пенітенціальну структуру виш. Ну, я не знаю, я не хочу думати погано, але саме так я і думаю. Це жах. Я з цим не згодна.